У Дарницькому районі до року дитячої творчості запланували провести близько трьохсот заходів. Напередодні там пройшов гала-концерт конкурсу фестивалю «Таланти багатодітної родини». Серед районів Києва саме у Дарницькому таких сімей найбільше. З концерту повернулась Юлія Поворозник.
Позаду відбіркові тури, майстер-класи і репетиції. На заключному районному гала-концерті десятого всеукраїнського конкурсу фестивалю за кращі номери у різних номінаціях учасники отримують дипломи та нагороди, а найактивніші – заохочувальні подарунки.
Мені дуже приємно, що дарницькі діти, вони сьогодні дуже талановиті, дуже розумні. Це наша надія, це наші сподівання. Ми сьогодні робимо все можливе для того, щоб розкрити таланти цих дітей.
Віктор і Антон отримали нагороду за перше місце у номінації «Оригінальний стиль». Крім того, що займаються на музичних інструментах, поглиблено вивчають англійську, відвідують ще й циркову студію. Вже чотири роки готують спільні номери.
Это ночь перед Рождеством. У нас там еще черт сидит, а, а мы с ним казаки, ну и мы там акробатические трюки делаем.
Ну, это тренер нам придумал номер. У нас сначала был, э, мы когда не очень много трюков знали, у нас был тоже казаки, но он не такой же был раздвинутый.
Крім екстремальних трюків, діти демонструють вокальні здібності, читають вірші, танцюють, грають на барабанах. На виставці образотворчого мистецтва представлені малюнки юних художників.
Це все йде від серця, від мами, від тата і від дитячого вже розуміння світу, розумієте? І я хочу сказати, що ці дітки, вони вже не залишаться за межами суспільства, вони не підуть у якісь погані справи, все. Ці діти вже творчо натхненні.
Другий етап фестивалю – міський конкурс. двадцять п'ять найталановитіших дітей столиці поїдуть на першість України до Артеку. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».